Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями, не було переднього бампера, вся безпека ціла. Преміум плюс комплектація, матрична оптика, парктроніки в коло, оригінальні легкосплавні диски встановлені двадцятого радіусу, нові тормозні диски, колодки в коло, Alpine Pilot Sport, е, резина, тачка в кераміці. Вся повністю без зауважень, в рідній фарбі. Передня частина в бронеплівці, автомобіль тонований. Виглядає дуже класно. Безключовий доступ, світлий шкіряний салон охайненький, без зауважень, після хімчистки тільки. Підігріви заднього та переднього ряду сидінь, є також люк, повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, датчики мертвих зон, пам'ять для водійського сидіння, електропривід водійського сидіння та пасажирського, мультикермо. Жодної помилки на авто нема. Штатна мультимедіа з камерою заднього огляду та CarPlay, двохзонний клімат. Все працює без зауважень, тачка обслужена. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.